Добрий день, діти! Ми вже говорили з вами про таку гарну річ, як книги. Вам їх читають, ви розглядаєте ілюстрації до того чи іншого епізоду книжки, чи казки, чи оповідання. Чи завжди ви можете за ілюстрацією вгадати казочку? А давайте спробуємо. Ну, яка це казочка? Так, «Курочка Ряба», українська народна казочка. А наступна ілюстрація, дивіться, то до якої ж казочки? Я думаю, ви всі знаєте, що це казка, німецька казочка братів Грімм, яка називається «Червоний капелюшок». А цей малюнок з якої казочки? Я думаю, ви взнали, що це малюночок з української народної казочки «Колобок». Ну, якщо ви вже так гарно казочки знаєте, пограємо в гру «Що за чим». Ось я взяла малюночки до відомої казочки «Колобок» і перемішала їх. Подивіться, вірно вони лежать чи ні? Якось щось тут не так. Ну, давайте поміняємо місцями малюночки ось так. Спробуємо ось так. Так чи ні? Ні? А чому? Бо ви вже не один раз чули цю казочку і знаєте її зміст. Тобто, що за чим трапляється, який герой за яким з'являється. Так? Тож зараз поставимо ці картиночки у вірному порядку. Подивіться, так вірно. Мабуть, що так. Ось бабуся з дідусем. Колобок біг-біг, зустрів кого? Зайчика. Потім по доріжці зустрів вовка, потім ведмедика і лише в кінці на свою біду зустрів лисичку. Згадали казочку? Зараз у нас буде математична частина заняття. Ми спробуємо розповідати казочку за допомогою геометричних фігур. Схематично. Жили були в невеликому будиночку дід та баба.
Та дожилися до того, що й хліба нема. Просить дід: "Бабо, спечи мені колобка". "Та з чого ж я тобі спечу?" "Ой, бабусю, піди в хижку та й назмітай у засіку борошна, то й буде колобок". Ось баба й зробила це. Замісила гарно борошно та й спекла колобка. І посадила його на підвіконні, щоб він гарно вичах. Колобок непосидько на віконечку лежав, потім скік-поскік із віконця пострибав. Він утік від баби з дідом, не міг сидіти на вікні. Стрічав у лісі різних звірів і кожному співав пісні. І перший, кого він зустрів, дивіться, був зайчик. Ось такий гарний. "Я тебе з'їм, — сказав йому зайчик. А колобок каже: "Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу". Втік, покотився по доріжці та й зустрів вовчика братика. І той його хотів з'їсти, але він знов свою чарівну пісеньку заспівав. А хто ж був наступним, пам'ятаєте? А далі він зустрів ведмедика. І теж ведмедик хотів з'їсти його. Та він знов заспівав свою: "Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу", та й втік від ведмедика. Але далі на свою біду колобок зустрів кого, дітки? Рижу лисичку, риженьку сестричку хитрющу. І що вона не розчула ту пісеньку, або вдала, що не розчула, та й попросила сісти на носика. І коли він заспівав свою: "Я по засіку метений, я із борошна спечений", вона його хоп та й з'їла. Малята, а може, давайте з вами подумаємо та й придумаємо гарний кінець для цієї казочки, інший. Котився колобочок і коли зустрів лисичку, То так заспівав їй гарно пісеньку, що вона його не з'їла, пожалкувала про те, і почали вони дружити. Гарний кінець. А зараз, малята, давайте згадаємо, які ж геометричні фігури ми використовували. Для хатинки, подивіться, синій квадрат та трикутник якого кольору? Так, жовтий квадрат та трикутник. А ось дід та баба в нас трикутники, так? Та що? Круги, кружечки, так. А далі дивіться, колобок. Ось колобок — це круг, кружечок. Якого кольору? Жовтого. І лежить він на підвіконні. Це прямокутник. Така форма геометрична. А ось наш зайчик. Дивіться, ми використали різного розміру кружечки. Так, дивіться, маленький для хвостика, великий тулуб і трішечки менший, так? Як тулуб, це голівка, так? І були в нас, ось дивіться, такі овальчики два. Ми цієї фігури ще не вивчали, але будемо вивчати такі, як видовжені кружечки. Ось таке зайченятко гарне. А далі вовк. Ось вуха в нього трикутні, два трикутничка. І знов таки два овальчика. Вам батьки допоможуть вирізати, а ви будете викладати. Для ведмедика дивіться, які ми взяли фігурки. Різної величини кружечки. Так. І якого кольору згадали? Коричневого. Так, для ялиночки взяли ми коричневий квадрат та що? Трикутник. Зелений трикутник, бо ялиночка ж такої форми. І залишилась у нас ось остання картина з казочки, так? Що? Які фігури ми взяли для лисички? Ті ж самі овали, так, риженькі. І для вушок скільки трикутничків? Два. Два трикутнички. Ось такі гарні фігури ми використовували. Ну що, дітки, сподобалась така математична подорож по казочці? Так, дивіться, як просто. Спробуйте і ви з геометричних фігур викласти ту чи іншу казочку. Буду чекати ваших робіт. До побачення!